Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Це ще все ж та сама субота. Як ви бачите, я приїхала до мами. Мусила зараз посадити теж помідори. Ті, що я привезла, ті, що брат привіз, тому що вже нікуди їм стояти. Посадимо помідорчики. Гляньте, який мами гарний ірис. У мене такого немає. У мене світліший. Такий мами голубенький, дивлюся, тут є. Ой, бджілка тут сидить. Ліска вінчи, бо я тобі сьогодні нічого не привезла. Не було у мене нічого сьогодні. Такий мохнатий гарний. Такий рижик ще є. Темненький. І ромашечки розквітли мами. Друзі, гляньте, хто тут розцвів. Я в шоці, ну ще не розцвів, але вже такий бутон. Це мій улюблений ептайт. Боже, я 5 років про нього говорю, про той ептайт. Нарешті він розцвів. Правда, проти сонця не видно, але я вже не могла стримати, щоб його не зняти. Гляньте, який красивий. Ой, я в шоці, яка я рада. Клас. Друзі, сьогодні в мене вже є помічник. Слава Богу, копає ями. Сьогодні в яму буду класти лише попіл і вкорінювач. Не тому, що немає компосту, а тому, що ми вже дуже потомилися. Я потім їх підживлю, нічого страшного. Кладу так само і буду садити лежачи. І буду загортати. Так само буду лити 2 літри води. І присипати. Так, одною рукою знімаю, одною присипаю. Так само лежачого присипаю. Все, посадили. 80, скільки ти казала, мам? 4, так? 84 штуки. Такий вітрюган, я не знаю, чи ви мене чуєте. От Рома вже везе тачку. 84, що з них буде, не знаю. Може, так само лишого є вітер поламає. А що ти казала, мам, що як мама каже, що як вона посадила помідори, так в неї дощ зараз.
Я колись як садила капусту, капусту колись.
Ага.
І зразу на другий день мав бути дощ і дощ.
<laughs> То може ти така щаслива, так і буде. Хай так і буде, мам. Ти береш свою паличку, давай мені того городника.
Давай. А як я маю ще дерева в тебе покропити, ти не знаєш? Ні, я мушу покропити, бо в тебе сливка вся як решето, її щось їсть.
Де ти таке бачила?
От оті дві сливочки, знаєш, що завжди обсипаються.
Не так, як щороку.
Ну, так як щороку, то хочеться, щоб вони ж були. Так, буду підживляти троянди, кажу, до мами треба підлити. Вона каже, я все попідливала вчора.
Все попідливала.
І троянди, і гортензії, так?
Троянди, гортензії, більш нічого.
Ага, троянди і гортензії то вже й добре. То мені треба підживити троянди і гортензії, я зараз підживлю. Троянди торічні я не буду підживляти, тільки, вірніше, свіжі, ті, що я посадила осінню, я не буду їх підживляти, бо я бачила, я заправляла землю, а підживлю тільки ті, що старенькі, старушечки свої.
А там та цвіте, бачила я?
Цвіте, мамо, тут ептайт красунечка лопнула. Лопнули навіть вже в цього, в розаріум Ютерзен. Пупляхи теж вже буде цвісти.
А, то ти за ту кажеш, за розу той розаріум.
За троянду, ні, так, розаріум, а отам ептайт.
То я ще не бачила.
А отам ептайт розцвіла.
Каже, то не побачив.
Ептайт, бачила під хлівом? <laughs> Хто каже, вона ще не вивчила, що в мене є. Що в мене є ептайт. Каже, хто? Так, буду тим самим, друзі, що в себе підживляла. Добривом для троянд чистий лист. Дай мені, чуєте, вона своє править, що в неї вітер перестане і буде дощ, бо я кажу, мама, посадили в такий вітер, такий суховій, таке сонце, їм там буде капець. Вона каже, в мене має вітер перестати, і в мене має бути дощ.
Перестане вітер і буде дощ, і будуть в мене помідори.
<laughs> От артистка. Бачили таку артистку?
Буду збирати. Відра мислить.
<laughs>
А перці будуть, Маша, передам твоїм тиму.
Глядачам моїм, чуєте?
Глядачам твоїм.
Ще й глядачам передасть моїм помідорів і перців.
Да.
Моя мама як в настрої, то вона така, як дід мій небожчик був покійний. Артистка. Ой, конюшина заросла, я собі писала в список її тут поскошувати, але в мене вже нема сил. Все, сили кончились. Ой, все, хай п'є. Розаріум вже на другий тиждень теж розцвіте. Ще індиголетку підлю. Вона в мене старушка теж. Ой, індиголеті то вже, певно, років, я не знаю. Ну, я років, може, вже 15. То мого батька вже немає. 15 років, 17, може. Вона вже була тоді. Ой, підлила. Каже мама, розказує, що посходили вже гладіолуси, бо вона дуже, дуже любила, вже каже, я вже їх розлюбила, все.
Не буду більш садити. Ну що, поки низ розцвіте, вже верх облетів до кінця.
Ну так, мамо, я то навпаки не люблю лілії в такої форми квітки.
Вже не буду викопувати їх. Все, хай сидять.
Лілії мені смердять.
Померзнуть, то померзнуть, а ні, то хай ідуть.
Кого не будеш викопувати? Гладіолусів?
Да, не хочу вже я їх.
Все, я поняла. Нормально, час проходить, люди міняються. Так, а я ще підгодую гортензії.
Ще гортензії підгодую. Думала, що буду виводити там ту павутицю в квітнику. Вона ще не посходила. Цибулю мама пополола, я мала від пирію. Вже треба буде ждати, він то ще вилізе, ніде той пирій не дінеться. Вона тут миє все після помідорів. Хазяйоха. Я вже кажу до неї: мам, мені треба тебе туди, до свекрухи, щоб ти мені помила.
Да, я так не покину, я не ляжу спати.
Та вона так не ляже спати.
Да.
А я тако покину і їду.
Дивись, ще й в двох водах.
<laughs> Ще й в двох водах, каже. Як на стіл, мам?
А?
Як на стіл?
Да.
<laughs>
От, ну що сказати, що не можна на стіл поставити, дивись, який красивий. Глянь.
Ти що ж ні? І нікому не сказати, що правда, мама?
Да, так, так. Ні, дзюрки під сподом.
Ну да, там же ж дири. Все повитікає, мам, що налєш. Добре, друзі, буду ще гортензію підживляти. Ну що ж, вітер, не вітер. Трошечки ніби стих чуть-чуть. Іду я хоча б сливки оброблю ті, що з дирами вже готові стоять. Ну, хоч сливочки побризкаю. І трояндочки обов'язково. Бризкаємо трояндочки.
Напускайте там ще відро води, не грайте ви
І ще мушу поприв'язувати виноград. Бачите, вже які довгі палюзи. Я от їх мушу звідси сюди отак рівненько до шпалери прив'язати. Все, мої хороші, я не знаю, чи вас чи чути, чи видно. Отакі паралельні лози. Центральна лоза йде внизу. Нитки, звісно, такі в мами стрьомні, але немає інакших. І тоді йдуть лози догори. Дійдуть до кінця опори оцієї, я їх прищипну і все. Це дуже добрий в мами виноград, вона ніколи його нічим не обробляє, ніколи не вкриває, і він родить гарно. Я не знаю, як би то навчитися собі зачеренкувати його. Ото такий витривалий сорт, коли ще мій брат посадив, і він тут скільки років вже в холодку, дивіться, і він родить нормально. Ну, я ще зараз вийму того кошика, подивлюся, що там в тому кошику. Є там щось чи нема, вже як нема, то вже й не буде. Те, що ми сіяли з вами квіти.
Зараз я гляну, що тут зілля точно бачу, що є. Бур'ян то є. Видно. Зараз я в одну руку не зручно. Ну, дві штучки то бачу точно, що є. На цілий кошик. Ось одна і ось друга. Дві штучки то є, а все остальне бур'ян. Я його... О, є ще манюсінькі, тільки десь пролазять. Зараз я зілля вирву, буде видно. Ну так, дві більш не бачу, три, чотири. Чотири манюсіньких. Я змерзла, в мами тут такий холодок. Мене ж носа приклало, поки я той виноград прив'язала. Капець, як холодно в неї. От, бачите, от 1, 2, 3. А це бур'янець 3 і ось малесеньке ще 4. Все, більш немає. Я вже його вийму з того пакета, вже аж позеленіла земля, вже хай стоїть, закаляється. Воно якби виросло, і тут от 4 штуки в рядок посадити, їх би було достатньо. Все так і залишу. Зараз цю клейонку заберу і поставлю назад туди, там курей немає, хай росте. Так, Рома вже тут щось топче на дві гулі. Що ти, мама, яйця ділиш?
Вже поділила, більше не дам, нема.
Так, більш не дасиш?
Да.
Добре, дякую. Маминих курей такі величезні яйця.
Ні, нема вже великих.
Нема великих. Ромі віддала?
Кури сидять зачинені.
А, віддала Ромі, да?
І вони мене несуть вже великі яйця.
Величенькі.
Там того більше.
Гарні.
Рома, відкрий того.
Ну все, друзі, нарешті ця субота закінчується. Вона мені була як рік. Вже ми будемо їхати додому. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Ангела-охоронця їм. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення. Будьте здорові!